Вітаю, вітаю! І, як обіцяла, сьогодні ми з вами продовжуємо розбір трудових відносин поміж працівниками та робітниками, але сьогодні говоримо про умову злецення. Чому але? Тому що це не трудові відносини, так? Тобто, умовно, ми їх такими називаємо, але за фактом це трошки інше. Давайте розбиратися, чому. Власне, умова злецення – це аналог українського нашого договору цивільно-правового характеру. Відповідно, цей вид договору регулюється вже не трудовим законодавством, ні не Кодексом законів про працю, а чим? Цивільним кодексом. Відповідно, кожна сторона відповідає виключно у межах свого договору. Чим це не окей? Для роботодавця співробітник може не вийти у будь-який час, і ви не можете його звільнити за прогул або щось іще. Він виконує свої зобов'язання, ви йому сплачуєте. Не виконує, ну, добре, до відзення, як то кажуть, так? Чи це добре для бізнесу, якби не бути впевненим у тому, чи вийде завтра взагалі співробітник на роботу, так? Звісно, що є якісь домовленості, звісно, ми все це розуміємо, але умову злецення найчастіше використовують або для студентів до 26 років, сьогодні розберемо чому, так? І, ну, до прикладу, коли неповна зайнятість, так? Коли ну, погодинна оплата праці, коли ще коли? <laughs> На випробувальний термін, до прикладу, так? Хоча на випробувальний термін також можна укладати трудовий договір, тільки, ну, типу, на час окришлений, так, робити його, до прикладу, на 3 місяці, а потім або продовжувати, або ні, або заключати новий, або ні. Так, умова злецення, якби, ну, це такий собі договір, який, знову ж таки, повторюся, регулюється цивільним кодексом, відповідно, усі сторони, обидві сторони відповідають виключно у межах цього договору. Що в ньому прописали, такі ваші зобов'язання один перед одним і є, власне, так? Тобто тут у нас працівник не отримує відпускних, не отримує лікарняних, не повинен отримувати лікарняних, тобто роботодавець нічого не винен. Соціальних якихось забезпечення, соціальних видів забезпечення роботодавець тут не забезпечує. Їдемо далі. Розрахунок заробітної плати. Уже ми знаємо із вами, що із січня 2024 року мінімальна заробітна плата зросла, і на місяць вона складає 4242 гривні, 4242 злотих, вибачаюсь, так? І, відповідно, виходячи з цієї цифри, ми знаємо, яка у нас мінімальна заробітна плата на годину. І от саме на умові злецення найчастіше ми рахуємо години, відпрацьовані у місяці, тож за годину ви повинні сплачувати не менше 27 злотих і 70 грошей. Так? Варто зазначити, що підприємець зобов'язаний фіксувати час. Ну, це, власне, не новина, але обов'язково повинен бути табель відпрацьованого робочого часу, де зазначено, скільки, у який день працював той чи інший співробітник, ну і, відповідно, якби яка йому була оплата праці нарахована. Як і на трудовому договору, так і на умові злецення дуже рекомендую підписувати графіки, підписувати лісти плат, так, нарахування заробітної плати, для того, щоб співробітник своїм підписом погодився з тим, що там йому нараховано, і не було потім якихось у нас непорозумінь та з'ясування відносин. Тож підприємець, наймаючи працівника на умові зліцення, повинен пам'ятати, що існує обов'язок нарахування та сплати внесків на соціальне страхування. Тобто це нас не звільняє від ЗУСу. Принаймні студенту, який не досяг 26 років, підприємець не зобов'язаний повідомляти про нього до ЗУСу. Може повідомляти, може не повідомляти, якби тут таке. І підприємець реєструє працівника на всі види обов'язкового соціального страхування. Добровільним є лише страхування на випадок хвороби. Отак це виглядає, і давайте вже переходимо, власне, до чого. Які взагалі податки у нас віднімаються від винагороди на умові зліцення? Це відрахування до пенсійного, на охорону здоров'я, прибутковий податок, страхування, відрахування на випадок непрацездатності. Тут у нас лише ПІТ, окремий наш ПДФО, умовно, якщо проводити паралель, усі інші – це умовно український наш ЄСВ. Так? Їдемо далі. Розрахунок мінімальної заробітної платні для працівника. Ми навмисно взяли приклад, максимально наближений до того, що є у нас на умові о праці, так? Тобто там 4242, тут 4432. Взяли 160 годин, до прикладу, на місяць, так? І от показуємо вам, як це, власне, розраховується. Хоробова вона добровільна, то ми її не рахуємо, так? І сума нето таким чином у нас виходить скільки? 3200 злотих і 99 грошей. Виходить, що десь 1200 злотих сплачує робітник податків у нас, так? Тобто на руки отримує на 1200 злотих десь менше. Нагадаю, на умові праці у нас там було щось приблизно до 1000 злотих. Так? Як розраховується податок? Бачимо конкретний приклад. 4442 мінус 432,56 і 66,48. Що це у нас? Це у нас оці види страхування. Ми відмінусовуємо для того, щоб обрахувати наш податок ПІТ і обрахувати нашу медичну складку. Тож, Бачимо базу. Далі у нас є сума, що зменшує базу нарахування, також її вирахували, це 20% від бази. Таким чином, податок ми рахуємо від 3146 злотих і 37 грошей. Так, помножимо на 12%, це у нас стандартовий податок ПІТ, і отримаємо податок ПІТ 377,56. І таким чином розрахунок мінімальний. Ага. І таким чином у нас виходить оце, то, що тут виходить. Залічка на податок – це отой ПІТ, що ми тут прорахували. Так, тут 377,56, тут 378. Ну, дуже близько, так? От, добре. Їдемо далі. Розрахунок мінімальної заробітної плати для студентів, для нестудентів до 26 років. Тут важливо не плутати. Якщо у нас молодь не студент, то ми не сплачуємо тільки залічку на податок. Тільки податок ПІТ ми не сплачуємо, усі інші види страхування ми сплачуємо. Так? Тобто більше робітник отримує на руки тільки <clears throat> за рахунок несплати податку ПІТ. А якщо, от, приклад розрахунку витрат роботодавця, що у нас виходить? У нас є 4432, це база нарахування, так, у нас це нарахована заробітна платня. Бачимо наші всі фонди і види страхувань, так, і розуміємо, що загальні витрати роботодавця будуть 5339, тобто плюс іще 900 злотих зверху, так? Таким чином, що у нас виходить? Що роботодавець сплачує близько 1000 злотих і співробітник трошки більше, ніж 1000 злотих, плюс-мінус навпіл поділені ці витрати у нас, так? Добре, і зверніть увагу, що якщо тут буде у нас студент до 26 років, то він взагалі нічого не сплачує. Це дуже вигідно, але студентом він повинен бути саме у польському вузі, і це досить важливо. За підсумками року, якщо у вас люди були найняті за умовою зліцення, обов'язково роботодавець до 31 січня повинен подати до податкової та надати співробітникам форму ПІТ 11. І вже на основі цієї форми ПІТ 11 співробітник заповнює свою власну форму, яка зветься ПІТ 37. Можливо, він працював не тільки у вас, він це все сумує, і таким чином він, власне, заповнює свою ПІТ 37, розуміє, скільки податків він може повернути і так далі. У мене на каналі є покрокова інструкція заповнення ПІТ 37, знову про неї нагадую, бо це дуже актуально наразі, так? Тож переходьте, дивіться, посилання залишаємо у описі і, власне, наразі період звітування з ПІТ 37 з 15 лютого і до 30 квітня. Тож поспішати не варто, треба зробити все своєчасно, зважено. І, звісно, що я наполягаю на тому, щоб ви робили все в електронному вигляді, бо це значно економить ваш час. А час, як ми знаємо, це гроші.
Добре. Бачите, любі, це мої контакти, мої особисті контакти. Будь ласка, пишіть мені до Інстаграм, підписуйтесь на мій Інстаграм. На цьому номері телефону у мене є Telegram. Буду рада відповісти на ваші питання. Тож, до зустрічі у особистих. З вас лайк та підписка, хто не підписаний. Дуже буду вдячна за коментарі. Напишіть, будь ласка, друзі, що б ви хотіли почути, які теми розкрила, щоб я розкрила у наступних відео. Що вам цікаво. Пишіть у коментарях, неймовірно вдячна. А на сьогодні все. До відзення. Па-па!